Дірявими дорогами у Кам'янець-Подільському нікого не здивуєш. Та щоб ремонтували надгробками, такого ще не було. Резонанс зчинили ці фотографії, щойно з'явились у соціальних мережах. Оприлюднив їх місцевий мешканець. На них чітко видно, як могильні плити з надписами на івриті використали замість асфальту.
Хвилин за 20 після того, як вийшов пост в Фейсбуці, ми були на місці. Проведено було обстеження вказаної ділянки дороги, ніяких плит виявлено не було, зафіксовано фото, відео. Звідки взялися ці плити, нам невідомо.
Місцеві мешканці розповідають, до єврейської громади у місті ставляться з повагою. Такий вандалізм вважають радше чиясь невдала спроба самотужки відремонтувати дорогу, яку так і не спромоглися через брак коштів залатати комунальники.
Не тільки тут, і в старому місті. Якщо ви були, Вітряна брама, знаєте де? Кушнірська, от туди вниз до річки, дорога теж там скажено розбита, і там є місця, де залатано бетоном. Це люди самотужки, десь хтось якусь машину привіз і все.
Ця дорога на окраїні міста, неподалік провулку Північного, де все й трапилось, понад 300-літнє єврейське кладовище. Там в хащах чимало надгробних плит геть занедбані, лежать одна на одній. Чи перенесли їх на дорогу саме звідси, з'ясовують правоохоронці. Вивчають всі версії, навіть проведуть спеціальну експертизу, аби дізнатись. А раптом це був лишень фотоколаж.
Можна взяти дві фото, я робила приблизно з того місця, що і вчора, і взяти фото, яке зроблено в Фейсбуці, і можна припустити, що це навіть можливо і фотомонтаж.
Опиталися очевидці, свідки, проводиться досудове розслідування. Наразі порушено кримінальне провадження «Наруга над могилами».
За такий ремонт дороги вандалам, якщо їх знайдуть і доведуть провину, загрожує штраф у 3,5 тисячі гривень або обмеження волі. Ольга Андрійська, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.